І так, Volkswagen Transporter Т п'ять, та сама система в Т шість, Т п'ять рестайлінг і так далі. Е, не працює оцей переключатель положення. У нас працювало тільки лобове вікно або на ноги. Розібравши, ми подивилися, отут це трос на температуру. Бачите, він усилений ось такий з гарного такого прям дрота, без проблем. Так само оцей трос, якраз який відповідає за переключання на лобове вікно і на ноги. Він також міцний, класний. Але тут йде ще один ось такий трос. Ну прям це дротик, а це прям такий дійсно трос. Е, значить, в чому проблема? Він у нас кріпиться, оця штука сюди і зеленою от сюди. Суть в тому, коли ми починаємо переключати ось це положення на, щоб воздух йшов сюди нам в салон з цих воздухозаборників, е, отут, в цьому місці, він нам потріскав. Зараз фокусуємо. Не виходить. Окей, менш з тим. Суть. Отут він потріскав. Три ворсинки трісло. Коли ми нажимаємо, воно отут нам складалося. Отут просто робило животик і трос не заходив всередину. Він має працювати ось так. Зараз попробую, бо тому що одною рукою. О! Нажимаю, ось так він має заходити. Це зараз включене положення якраз ось на ці всі передні. Сюди воздух, щоб йшов. От так ми його витягуємо. От так він включається. Вже тепер у нас без проблем все. Воно тут зігнулося, коротше, нам трісли трос і робило живіт, я кажу, коли ми переключали, воно просто тут складалося отак. Робило живіт, складало і нікуди не включало нічого. Значить, що ми зробили? Взяли просту голку. Дуже погане якесь зображення. Як зробити? О, супер! Взяли просту голку сюди, її запаяли. Може, добре, не добре, не знаю. Принаймні тримають суперово. Вона довга голка десь у нас вийшла сюди, отут де в мене ніготь. Покажу десь от сюди голка у нас доходить. Тут трошки запхали її межі троси. Тут припаяли сюди ще холодною зваркою, тому що пробували тут паяти трос, трос не паяється. Не знаю, по якій причині, я не дуже хімік, фізик і так далі. Не паяється трос. І все, але ми запаяли, і зараз воно у нас все ось працює. От він складається без проблем. Ми зараз будемо це все збирати, я думаю, що все буде чудово.
Тому що більше тут оці гарні, ці, може у когось буде інша причина, але оцей трос він є самий, самий слабкий. Це саме слабке місце якраз при, при переключанні ось цьому. Так що, можливо, комусь буде відео корисним. І так, тепер схематично показую, як це працює. Я вже всі тяги встановив на своє місце. Ось ця тяга, яка нам, так би сказати, поламалася, так? Бачите, вона впала, тут вона кріпиться. Я показую, як це працює. Ось, коли ми включаємо. Бачите, вона от, як вона має заходити. Зараз отут у нас усилено, бо тут голка припаяна, і воно заходить. О, тепер витягує. Коли у нас, коли ми цього не робили вже, як я казав, тут було трісло, я отут нажимав, воно нам просто не заходило сюди, а складало живіт. Отут складало живіт і просто далі навіть не дозволяло крутити регулятором. Тому в кого в Т п'ять, взагалі, напевно, я думаю, що і в інших Volkswagen буде якась така проблема. Можете розбирати і дивитися саме спочатку оцей трос, тому що він є, це якраз є, і є причиною. Жаль, що я не зняв, як це воно виглядало до, але показую, як воно має виглядати по-правильному після ремонту. Ось так.